Всім доброго дня! Сьогодні в нас тема про поминання померлих. Ви знаєте, що 8 листопада ми будемо відмічати свято Дмитра, і йому передує Дмитрівська субота, тобто та субота, яка випадає до 8 числа включно. Хто не пом'янув, він може поминати до 8 числа включно, до Дмитра. Чому треба пам'ятати і поминати? Про це найкраще розкаже вам вірш, про який я зараз прочитаю, і ви все зрозумієте. Душі наші, поки вони живуть, повинні пам'ятати ті душі, які в другому вимірі знаходяться, але які теж потребують нашої уваги. Плачуть дружно свічі. Батьківська субота. Десь у потойбіччі і на землі скорбота. Там чекають душі пам'яті хлібину. Всі зібрались дружно на земну гостину. Поспішають в церкву діти і онуки. На поклоні жертву ліки від розлуки. Хліб святий і молитва — це душі пожива. Гірко хтось десь всхлипнув, то душа красива. У куточку тихо сльози проливає. Що таке за лихо? Всі чужі, не знає. Спів небесний лине на столах офіра, а душа аж гине, не йме собі віри. Чом вона забута? В голоді і смутку, в забуття узута, гріш — ціна здобутку. На цім світі важко наробились ручки. Билась, як та пташка, для дітей й онучки. Як пішла на небо, мабуть, всі забули. А душі потреба, лиш би пом'янули. Взяли душі вколо душу цю сирітку, привели до столу, дали хліба і свитку. Там нема забутих. Бог всіх пам'ятає. Душі пом'янути і назад до раю. Пам'ятайте, діти, батьківські суботи, щоб й вам не сидіти в самоті навпроти.